Бажано, щоб Європа не була біля Китаю, але ми в Європі впоримо ці відсотки тарифи додаткові десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків. В Росії не ведемо жодних санкцій і будемо розповідати казки, продовжувати, що чудово все. Але ми проти Китаю, і вам всім не треба. І зробити заяву в Європі, що давайте переставайте російську нафту купляти. І давайте тисніть на Китай. Так а що ж Орбан там і друг, і Фіцо так само продовжують купляти російську нафту? Треба на, на кого треба ввести тут додаткові тарифи і санкції ці вторинні? Але ні. Мало того, що нормальну частину Європи, яка розуміє, що відбувається, що треба робити. Там тарифи, все інше, Орбан і всяка свора, і Росія. Ніяких санкцій. Індії е- додаткові тарифи. Ми ж розуміємо, що, що відбувається. Що відбувається гібридна війна, що Росія все одно вже гібридно воює з Європою в тому числі. Прямо зараз воює. Веде цю агресивну війну. Інформаційну в першу чергу. І гібридні, всі ці вимикання світла постійно, оці втручання в льотні рейси, там Урсули фон дер Ляєн, джі пі ес вони глушили. Така сама історія була, дрони літали над Литвою. Литва то чудово розуміє, хто це і за що це, але розповіли, що рекламний дрон був і так далі. Розумієте, всі ці дії. На кордоні з біженцями е, проблеми знову повернулися через е, білоруську митницю, це прикордонні пункти в сторону Польщі. Знову ж біженці, знову, це гібридна війна. І замість того, щоб підтримувати, США що робить? Припиняє співпрацю з Європою протидії дезінформації з боку Росії, Китаю та Ірану. Ну, чудово! Ну, Європа тепер знову до вас, поки ви там думаєте про дев'ятнадцятий пакет. Так може вже пора пошелеви-, пошевелитися? Все, вас так само вже зупиняють. Зараз ця дезінформація вся, якої і так було шаленими просто там, я не знаю, це просто океани, зливи цієї е, просто туфти, брехні, маніпуляції. Це зараз все вилиться на вас, ушати просто цієї інформації. Буде литися на Європу в тому числі. Сполучені Штати вам тут знову не підтримка.